Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, прихильники православного календаря. Сьогодні ми з вами перетнули екватор останньої масляної неділі перед Великодним постом. Тож по уставу Святої Церкви літургія у цей день у храмах не служиться, а служаться лише часи та вечернє богослужіння. Тож ми з вами маємо можливість краще у духовному вимірі підготувати себе до зустрічі Христа.
Свята Православна Церква у цей день вшановує наступних своїх святих: преподобного Іоанна Касіана Римлянина, що жив у V столітті, преподобного Василія Сповідника із VIII століття, блаженного Миколая Христа Ради Юродивого, Псковського, що жив у XVI столітті. А також ми почитаємо пам'ять палкого поборника православної віри на нашій землі, священномученика Арсенія Мацеєвича, митрополита Ростовського. Народився праведник Божий у побожній родині у місті Володимирі Волинському наприкінці XVII століття. Навчаючись у славетній Київській духовній академії, юний подвижник вирішив всього себе присвятити Господові і тому прийняв чернечий постриг. Чимало подорожував він різними містами та селами Русі, повчаючи простий люд триматися своєї віри. І у 1741 році Господь призвав святого Арсенія бути митрополитом Тобольським та всього Сибіру. Зустрічаючись із місцевими жителями, просвітив їх світлом Христової віри та хрещенням. Проте з часом владика був переведений до міста Ростова. Будучи поборником правди і чистоти, святий Арсеній не боявся відстоювати істину навіть перед сильними світу цього. Тож, коли Катерина II прийняла рішення про закриття багатьох монастирів, він безстрашно звинуватив царицю в упередженому ставленні до чернецтва, за що цариця звеліла засудити Божого святителя та, позбавивши святительського сану, відправила його у довічне ув'язнення. Під ім'ям Андрея Враля мученика тримали у Ревельському казематі, де й помер святитель у 1772 році. За смиренне перенесення всіх труднощів, простоту та мученицьку кончину заради церкви Христової, пам'ять святителя Арсенія завжди шанується серед нашого народу.
У такий гарний весняний день ми сердечно вітаємо всіх іменинників, яких називаємо Іван, Василій та Сергій. Возлюблені у Христі, архімандрит Іоанн Крістянкін говорив так: все у житті буде дуже просто і легко, якщо ми вирішуємо все робити для Бога, заради Бога і на славу Божу. Тоді в житті і в душі все одразу стане на своє місце. А ми пам'ятаємо, що сьогодні на трапезі ми вживаємо тільки сирно-молочні продукти та яйця. М'яса не вживаємо, а готуємо смачні млинці із різними начинками.